Слава Богу. Хотів би в першу чергу сказати слава Господу за те, що не дивлячись на обстріли, не дивлячись на те, що відбувається в нашій державі. Не знаю, як ви, я часто прокидаюсь, особливо в неділю, коли обстріли, і думаю, надіюсь, в будинок молитви нічого не попало. Тому що, як сказати, коли ми приходимо сюди, ми збираємося разом, і основне це не дім, це люди, але як важливо і подяка Господу, що в нас є дім молитви. І коли я прийшов сьогодні, і я побачив дві категорії людей. Не знаю, що ви бачили в мені, але є люди, які я побачив, які не виспалися і які виглядають бадьоро. Можливо, вони теж не виспалися, але так вони показують. І коли є обстріли, от є люди, які можуть не чути. От є Олексій Ошурко, я думаю, добре ви знаєте його, і він завжди каже, що він, який би обстріл не був, він завжди каже, я нічого не чую. Я йому, звісно, не вірю, можливо, просто в мене слаба віра, але я не розумію, як можна не чути. Я відношусь до той категорії людей, який завжди не висипаюсь. Я проснувся, я вже не можу заснути, все. Мене не знаю, чи добре це, напевно, це не дуже добре, але я відношусь до такої категорії людей. До старших, <laughs> можливо. І так буває, я задумався, що от я хочу проповідувати сьогодні, назвемо це таким одним реченням, що добре мати діло з святими людьми. Що я маю на увазі, про що я буду проповідувати, щоб мати добре діло, мати добре справу з святими людьми саме в життєвих якихось питаннях. Чи це робота, чи це просто в гості прийти, чи побути з ними. І є Слово Боже, яке стосується всіх. Наприклад, про спасіння ми проповідуємо, про віру, про дари, про плоди. Воно стосується всіх. Не можна людина, яка ходить в церкву, яка їй не байдуже Слово Боже, і сам Бог, і церква не байдуже, вона не може сказати, це мене не стосується. Але все рівно є такі моменти і проповіді, які справді в даний момент може не стосуватися. Там, наприклад, про материнство проповідь, про батьківство, про як знайти роботу, можливо, є такі проповіді, але якщо він зараз навчається. І, можливо, я буду проповідувати, можливо, ви подумаєте, що це когось не стосується, але надіюсь, що це буде стосуватися кожного. І я би хотів би зачитати одне місце, це буде перше послання до Коринтян, 6 розділ з першого вірша.
Всім нам відомий текст, перше послання до Коринтян, 6 розділ з першого вірша. «Як наважується хтось із вас, маючи справу з іншим, судитися в неправедних, а не у святих? Хіба ви не знаєте, що святі будуть судити світ, і якщо ви будете судити світ, то чи не є ви гідними судити менші справи? Чи не знаєте, що ми будемо судити ангелів, а не тільки життєві справи? А ви, маючи життєві судові справи, настановляєте суддями тих, хто нічого не значить у церкві. На сором вам це кажу, хіба між вами немає жодного розумного, який міг би розсудити поміж своїми братами? Але брат з братом судиться, та ще й перед невірними. Ганебним для вас є вже те, що маєте між собою судові справи. Чому краще не стерпіти кривди? Чому краще не зазнати втрати? А ви кривдите і обманюєте і до того ж братів. Всім нам відомо це місце Писання, і я би хотів би трішки порозмірковувати в даному контексті, про що я казав, що добре мати справу зі святими людьми. Що б це не стосувалося, можливо, я пам'ятаю, як я закінчив навчання, я покаявся, коли був на третьому курсі, і закінчував навчання, і потрібна була робота. І я дякую Богу, що я потрапив саме сюди, до цієї церкви. Тому що, дивлячись на своє життя, не знаю, чи склалося воно б краще, якби я десь, я говорю, опинився в іншій церкві, десь покаявся. Я не знаю, чи краще, і я розумію, що тільки Бог міг так це зробити. І коли я закінчував навчання і сюди ходив, не знаю, хто його ще пам'ятає, зі служителів точно пам'ятає, Ростислав Сніжко, і він каже, що я працюю там у Василя Мамчича, можливо, там нам треба працівники, і, можливо, тебе візьмуть. Без досвіду, без нічого. І я там пішов на роботу і працював 7 років. Недавно я змінив роботу через певні обставини, але дивлячись на таку, можна сказати, таку позицію Василя, він завжди старався взяти віруючих людей. Там працювало доволі часто багато віруючих людей, і досі там ще працюють, які лишилися. Його була така позиція, не знаю чому, але він брав віруючих людей. Можливо, він бачив в них який потенціал. Можливо, він думав, що краще мати справу з віруючими людьми. І Коли я зачитував це місце Писання, апостол Павло каже, що між вами є якісь такі справи, що вони брат з братом судилися. Хотів би звернути вперше на те, що нам не потрібно ідеалізувати Божих людей. Нам не потрібно ідеалізувати і думати, що віруючі люди – це є досконалі люди. Я пам'ятаю, як я тільки починав ходити в церкву, і там молоді люди. Я не кажу, що це добре чи погано, але для мене це був... Ну, я прийшов у церкву, і перше, що, не знаю, чи так всі, хто приходить з невіруючої сім'ї, але перше це, ну, пити і курити – це однозначно, що ні, там якісь такі гріхи, але там ніяких фільмів, ніяких музики. Ну, тобто ти якби відмежовуєшся від цього світу. Ну, так в мене розумінні. І я знав, що, помню, можливо, пару місяців пройшло, і там молоді люди, такі, як я роками, які там з дитинства віруючі, кажуть, ми там ходили в кінотеатр. І для мене це був, як ви ходили? То ви ж віруючі люди. Як таке може бути? Да, ми там ходили, там, ну, я не пам'ятаю, який фільм, або там говорять, ми там дивилися і той, і я то його дивився, той фільм. І я думаю, як же ж можна бути віруючою людиною? Для мене це був такий, можна сказати, шок, як таке може бути. Слава Богу, що є люди розбиваються у вірі, коли дивляться на людей. Але для мене це було не просто так, якби, ну, дивитесь та дивитесь. Ні, для мене це був певний шок, і я часто думав, і це не то, що там думка прийшла і пішла, це проходили там тиждень, два, і я не міг смиритися і думати, які вони грішники, я прийшов ось там місяць, два, та я кращий них. І коли проходить час, і коли ти сам починаєш спотикатися, і як Ісус Христос говорить притчу, каже про людей, є люди, які бачать колоду в оці. Точніше, бачать скалку в оці, да, а колоду у своєму оці вони не бачать. І я недавно читав це місце і думав, от ви колись помічали, якби спілкувалися з людиною, скалку в оці побачили б тієї людини чи ні? От, наприклад, я там спілкуюсь з Тимофієм, от, і чи побачив би я скалку в його оці? Я думаю, ну, це дуже дрібна річ, потрібно придивлятися, потрібно, що очі там сльозаться, запитати, ну, а що з тобою? І я пам'ятаю, як щось попадало, ти не можеш витягнути скалку, там уже мама чи тато дивиться, не може знайти, де воно, що, а воно таке дрібненьке. І Ісус Христос говорить, каже, є такі люди, які ідеалізують в свою колоду те, що якісь такі великі гріхи або падіння вони не бачать, або просто життя, яке тільки може починається в церкві, або довго триває, і вони не бачать. Ну, скалку, щось таке дрібненьке. Якусь дрібницю вони побачили і все. І ой, з таким лучше діло не мати.
Або там ну, просто щось зробили таке, що не сильно значне або гріховне, але та людина каже, як може віруюча людина таке робити, я краще з ним справу мати не буду. І я чув неодноразово від віруючих людей, які кажуть, в церкві це справа церкви, тобто це там служіння, а якась, якщо стосується щось поза церквою, робота, там, наймати на роботу, це вже якби я краще буду мати діло от з професіоналами. Я буду краще діло мати з невіруючими, бо каже, я не хочу з віруючими мати справу. І тобто, якби відмежовують себе, що якби в церкві я з церквою, а коли поза церквою, я краще мати з ними діло не буду. І апостол Павло говорить, каже, що я не знаю, чому так. І він говорить, каже, хіба ви не знаєте, що святі, другий вірш, хіба ви не знаєте, що святі будуть судити світ? І коли я прочитав це місце, я думаю, люди, коли перший раз почули це слово, вони були, ну, здивовані, я так думаю, тому що ми читаємо про їхнє життя. Ми читаємо, які вони були, як вони жили, ця церква, як вони, їхні початкові кроки, як церкви, як віруючих людей. Коли там говориться, що між ними були люди, які мали дружину, батька, він говорить, каже, між вами блуд, між вами суперечки, між вами розділення. Ми читаємо, що він говорить, що хтось говорив, що я Христів, я Аполосів, я Петра, я Павлів. І коли ці люди, от якби я думав, ну, я розумію, що я не ідеальна людина. І коли я прочитав би перший раз, коли він говорить, каже, що хіба ви не знаєте, що ви будете судити світ? Я би хотів би сказати, як Бог, не знаю, як люди людям довіряють, але як Бог довіряє людині. Як він каже, що я довіряю вам судити, коли закінчиться, да, життя, коли прийде Христос, я не знаю, як це буде відбуватися, але він каже, що ви будете засуджувати світ. І як ми читаємо, що написано, що Авель, да, кров Авелєва, вона ще далі говорить. Ми читаємо, що Ной засудив світ. Тобто, скільки пройшло років, навіть запитай у невіруючої людини, чи знає він Ноя, чи знає він Авеля. Про це всі знають, навіть невіруючі люди. І він ще його справи, його вчинки, його віра і його життя, воно ще далі проповідує нам, воно далі в духовному світі має якийсь сенс і вагу, його просто життя. І я думаю, наскільки Бог дивиться от просто на цих неідеальних людей, таких як я, як ви, і Він довіряє нам і бачить в нас великий потенціал. І я думаю, наскільки віруючі люди мають дивитися на інших віруючих людей і бачити в них якесь певне благословіння, коли ми, можливо, просто допомагаємо їм, або беремо, якщо ми маємо якусь справу, і беремо просто їх на роботу.
Або просто до них в гості, або кличемо в гості і маємо спільність. Я би хотів би, от моя суть і ціль проповіді, щоб ми, як віруючі люди, ми єдналися і мали більшу спільність один з одним, коли це стосується особливо життєвих справ. Тому що приходимо в церкву ми хтось один раз в тиждень і одне служіння, хтось два рази в тиждень. Але я задумався часто, що моя робота займає найбільше часу в моєму житті. Навіть не сім'я, навіть не діти, навіть не церква, не Бог, не Слово Боже, а я найбільше часу трачу на роботу. Я як не хочу, так Бог створив, і особливо часто, коли там, вихідні, можливо, і ти буваєш, як нема чим зайнятися, ти думаєш, чим зайнятися? Так наче Біблію почитав, там щось зробив, все, нема чим зайнятися. І людина так створена, вона має бути чимось зайнята. Вона має мати перед собою якусь відповідальність, нести відповідальність за сім'ю, за себе. Вона має працювати, заробляти фінанси. Так Бог створив людину. І апостол Павло, він говорить, що до коринтян, що ви будете судити світ. І він каже, що якщо ви будете судити, він задає питання людям, щоб логічно подумали, каже, то невже ви не можете розсудити ту справу, яка є між братами? І він задає питання, чи не знаєте, що ми будемо судити ангелів, а не тільки життєві справи. І четвертий вірш, якби я хотів би звернути на нього увагу, і він говорить, каже, а ви, маючи життєві судові справи, настановляєте суддями тих, хто нічого не значить у церкві. Тобто апостол Павло розділяє, каже, є люди, які значать церкві щось, якусь вагу. І ми сьогодні згадували смерть Господа нашого Ісуса Христа, Його воскресіння. Ми згадували через цю видиму заповідь, що ми значимо в церкві тільки через Його жертву. Ми маємо такий статус, тому що це навіть не наші заслуги. Це не те, що я такий молодець, прийшов у церкву, там зробив якісь обряди, як є, думають, що треба там свічку поставити або якусь молитву прочитати. Ні, це жертва Ісуса Христа. І апостол Павло говорить, каже, що є люди, які значать щось у церкві. Вони мають вагу через віру, через жертву Христа. А є люди, які в цьому світі, да, які нічого не значать церкві. Да, можливо, він професіонал, та людина, можливо, він добре в чомусь розуміється, можливо, він добре щось знає, але він нічого не значить у церкві. Я би хотів би звернути на це увагу, що апостол Павло і сам Святий Дух нам якби говорить, що наскільки важливо розуміти, що та людина, яка значить щось у церкві, це є вагома людина. Вони мають розум Христів, як говорить нам Біблія, вони мають мудрість Христа. Це дано нам, віруючим людям, церкві Його, дано нам від Христа. І Я би хотів би ще зачитати один вірш. Це також перше послання до Коринтян. Це стосується якраз того, що хліболомання. І я би хотів би зачитати всім нам відомий вірш, який часто зачитується на спомені смерті Христової. Це 1 Коринтян, 10 розділ, 17 вірш. Перше послання до Коринтян, 10 розділ, 17 вірш. Апостол Павло говорить такі слова: «Один хліб і нас багато, одне тіло, бо всі причащаємось від одного хліба». І 1 Коринтян, 11 розділ, 29 вірш. «Бо хто їсть і не п'є, бо хто їсть і п'є недостойно, той їсть і п'є на осудження собі, не думаючи про тіло Господнє». Апостол Павло говорить, каже, перший вірш я зачитав, каже, що один хліб і нас багато, одне тіло. І він каже, чому? Тому що ми причащаємось від одного хліба. Як ми бачимо, да, як браття беруть один хліб і вони ламають його як прообраз того, що Христос, Він за нас постраждав. І своєю смертю Ісус Христос, Він здобув тіло, Його наречену церкву Ісуса Христа. Я не знаю, чи ви зі мною погодитесь, чи ні. Я зроблю свої такі скромні висновки, коли особливо оцей вірш, 11 розділ, 29 вірш. «Бо хто їсть і п'є недостойно, той їсть і п'є на осудження собі, не думаючи про тіло Господнє». Я думаю, що він говорить тут про те, що ми не думаємо про церкву, про людей. Тому що вище він говорить, каже, він з чого все починається. Він говорить, каже, коли ви сходитесь, кожен хоче спочатку з'їсти свою їжу. І він говорить, він каже, хтось буває наїжений, да, а хтось буває голодний. Тобто приходять люди, і хтось щось приніс. І ми розуміємо, що той, хто наїжений, він приніс багато. Достатньо і йому, і, можливо, ще комусь. А той, хто голодний, він просто нічого не приніс, в нього немає. Він не зміг принести. Ми не знаємо чому, і він говорить, половину розділу цього, він говорить про те, що як важливо чекати один одного. І в цьому ж розділі 11, 33 віршом він підкреслює: «Тому, браття мої, коли сходитесь на вечерю, чекайте один одного». І він каже, ми читаємо цей розділ, каже, серед вас багато хворих, серед вас багато гине. І він говорить, каже, тому що ви не роздумовуєте, ви не служите один одному, бо ви не думаєте про тіло Господнє. Христос помер ради братів, ради сестер, ради тебе, а ти нехтуєш вечерею Господню, те, що ти намагаєшся спочатку з'їсти те, що ти приніс. Так тоді було заведено. І ми читаємо в одному місці також Це вже друге послання до Коринтян, ми читаємо в восьмому розділі, як апостол Павло говорив про жертвоприношення, каже, цитуючи з Старого Завіту, одне місце Писання, каже, як написано, хто зібрав багато, не мав зайвого, і хто мало, не мав нестачі. І ще раз, хто зібрав багато, не мав зайвого, тому що воно просто гинуло. Якщо його було, ну, якщо воно засмерджувалося, воно пропадало, якщо зберегти його там на другий день. Кожного ранку потрібно було вставати. І хто мало, не мав нестачі, тобто з ними ділилися. І тут питання, як ми, розумні люди, от якби комусь я, наприклад, я зібрав багато, там 2 кілограми, а треба кілограм мені. І цієї манни. А хтось не зібрав. Я міг би сказати, а чому ти не зібрав? Ми не знаємо причини. Можливо, він просто проспав. Можливо, просто він сьогодні, йому було погано. Можливо, він не такий спритний, можливо, він погано з здоров'ям, а можливо, просто він злінувався і все. Зрозумійте мене вірно, я не оправдовую, що потрібно лінитись, але от суть така, що апостол Павло каже, що всі були рівні. Що той, хто мав більше можливостей, той, хто мав більше здоров'я, той, хто мав якийсь, можливо, бізнес, він міг зібрати більше, але той, хто не мав цієї можливості, він все одно нестачі не мав. Тому що той, хто більше зібрав, він міг поділитися. І отака думка, брати і сестри, що коли в нас якась, можливо, є краща робота, можливо, в нас є якийсь бізнес, берімо віруючих людей на роботу. Можливо, він гірше знає. Але коли ми читаємо це місце і коли ми читаємо Слово Боже, я впевнений, що, можливо, ти не получиш видимих якихось таких, що зразу ця віруюча людина, яку ти взяв на роботу, можливо, він не такий професіонал, але в кінцевому результату тебе благословить Господь. Тебе благословить Господь, тому що ти повірив, що краще мати діло з віруючими людьми. Краще мати діло зі святими, ті, хто має щось вагоме місце в церкві Ісуса Христа. І апостол Павло, він говорить, каже, хіба між вами нема ні одного розумного? Він, іншими словами, я не вірю, що нема таких людей, які могли б вас між собою розсудити. Я не вірю. І далі він говорить, каже, тим більше він каже, що на сором, що ви судитесь один між одним. І я би хотів би наголосити на тому, що так буває в церкві, так буває в житті, що бувають якісь справи, бувають якісь непорозуміння. Він їх зразу не осуджує. Він хоче знайти вирішення проблеми. Він не осуджує, як ви так могли, та Ну, там, покайтесь, не знаю, він хоче вирішити. Так буває в житті, так буває в церкві. І як я говорив на початку, не потрібно ідеалізовувати віруючих людей, потрібно дивитися на Христа і розуміти, що за цих людей Христос умер, Він їх прийняв, слава Йому. І я би хотів би, щоб якби побажання, да, якби я говорив на початку, що читаючи це місце Писання, воно мене торкнулося, що от іменно цей четвертий вірш, що ви ставите суддями. І я думав, можливо, він справді, вони знайшли розумну людину, професіонала, закінчив навчальний заклад. Він був, можливо, судив весь Коринф. І він каже, ти мене розсудиш. А він каже, невже ви не могли між собою знайти людину в церкві, яка значить, яка має вагу? Хіба ви цього не могли? І він проповідує їм, що майте справу між собою. Є якісь негаразди, вирішуйте між собою. Все добре, також будьте в єднанні між собою. Є можливість допомогти, допомагайте. І якби побажання, хай би нас Бог благословив, щоб, як я говорив, що добре мати діло з віруючими людьми. Да, у мене таке в житті бувало, що, і я думаю, я був у ролі тієї людини, коли люди розчаровувались мені, і я не кажу, що я робив вірно. Да, було в мене так само, що серед віруючих людей я думав, та як ти так міг вчинити? Чому ти так вчинив? Але проходить час, і ти розумієш, що ти не набагато краще, або й чинив так само, або й гірше. І ти також людина, і ти можеш помилятися. Тому хай би нас Бог благословив, що в церкві на Кар'єрній було оце єднання. Воно справді є, коли я вже тут 9 років свого життя вже в церкві на Кар'єрній, і справді я побачив багато прекрасних речей, де я в інших церквах не бачив. Я побачив багато, де люди допомагають один одному, особливо серед молоді, підтримують, хочуть допомогти там по роботі. І до цього часу, поки я не змінив, в мене робота була тільки з віруючими людьми, і саме через церкву на Кар'єрній. І я дякую Богу, що в церкві на Кар'єрній показали мені, і я думаю, кожному з вас є якийсь добрий приклад того, як потрібно служити, як потрібно підтримувати, як потрібно просто дати добрий пораду, просто повірити в тебе і взяти тебе на роботу. Бо часто серед віруючих людей є таке, що от як ми тебе візьмемо на роботу або щось там ти допоможеш, то тобі можна не платити. Ну, якщо чужа людина, то, ну, звісно, треба заплатити. А якщо ти ж свій, що ми тобі повинні? Але я думаю, що навпаки, що це як віруюча людина, ти все одно комусь би платив би. То заплати віруючій людині, заплати дитині Божій, візьми його на роботу або просто побудь з ним. І я би хотів би, щоб наша церква, На кар'єрні, щоб Бог нас поблагословив у цьому питанні, щоб Бог поблагословив нас і надалі благословляв, щоб ми єдналися не тільки в церкві, а поза церквою було. Поза церквою ми мали єднання і в роботі, і в якихось життєвих справах. Хай нас в цьому Бог благословить, а Богу хай буде слава. Амінь.